Привіт! Я Оленка і я ілюстраторка. І сьогодні я хочу розповісти вам, як я проілюструвала свої перші книги для видавництва. Чому я так акцентую, що для видавництва? Раніше я ілюструвала книги здебільшого або для себе, або для якихось приватних замовників, і все це був переважно сам видав. А це я саме проілюструвала серію книг для видавництва. Але давайте з самого початку. Минулого року мені на пошту прийшов запит від представників видавництва «Основа» із пропозицією виконати тестове завдання на ілюстрування серії книг про Україну. Я погодилась на цю пропозицію і врешті-решт отримала контракт на три книги з серії «Це наше українське». До речі, дуже цікаво, що у якості приклада ілюстрації, які сподобались видавництву, мені навели мій проект із портфоліо з русалками. Цей проєкт був створений з ілюстрацій, які я намалювала у рамках українського мермею. Це щорічний челендж. На початку повномасштабного вторгнення ми з альпаками-малюваками його організували, і я, власне, створила серію робіт українських русалок, присвячених українським містам. І це я чому акцентую на цьому увагу? Я хочу вам показати, що роботи для малювальних челенджів, марафонів, які виконані як якісна серія і оформлені якісно у портфоліо як класний кейс, вони можуть приносити вам замовлення. Як я вже казала, я проілюструвала три книги, і кожна з них була, знаєте, своєрідним челенджем для мене. Кожна була якоюсь цікавою задачею, яку треба було вирішити. І саме це я і хочу вам сьогодні розповісти. Перша книга – це «Від змія до мачухи» про українські вірування в міфах та казках Ольги Журенко. Книжка містить двадцять вісім оповідань про різноманітні символи, про міфічних істот, про якихось там магічних, казкових персонажів, про якісь такі штуки з української культури. До кожної історії йде буквиця, і до більшої половини історії йде повноцінна ілюстрація на сторінку. І всі три книги в серії побудовані таким чином. Робота над цією книгою вона була дуже цікавою, дуже класною, тому що я була на сто відсотків впевнена, що це моя книга. Чому? Ну, по-перше, ось ці русалки, а по-друге, був ще один челендж одразу після Мюрмею. Ми малювали міфічних істот всіляких українських. І я малювала там і чугайстра, я малювала і водяник, і болотяника, і вихора, і ще там, ну, тобто все це я приклала до тестового завдання, і я розуміла, що це сто відсотків стилістично і по духу моя книжка. Дуже цікава історія була саме з буквицями.
Я спочатку думала, що можу самостійно намалювати всі літери, щоб вони виглядали як повноцінний шрифт, але після другої, третьої буквиці стало зрозуміло, що моїх знань у анатомії літер і типографіці, я не знаю навіть, як це правильно назвати, недостатньо, щоб це зробити, тому я вирішила все ж таки буквиці базувати на готовому шрифті в українському стилі. Я знайшла дуже класний, дуже самобутний варіант, натхненний роботами Нарбута, а, але мені щось там було незрозуміло з авторськими правами. Там на сайті було якесь дивне формулювання, і сайт взагалі, з якого я завантажила цей шрифт, він у мене не визивав якоїсь довіри. І я не могла зрозуміти, чи то він вільний для комерційного використання, чи то не вільний. І, врешті-решт, я в метаданих шрифта подивилась автора, це виявився Геннадій Зарічнюк, і дякувати Богу, що він був у Фейсбуці. Я йому написала: «Здрасті, так і так, я ілюстраторка, ось малюю для видавництва книжечку, хочу використовувати цей шрифт. Чи можна це зробити, чи це треба якось купити?» Геннадій мені відповів, що можете використовувати, все нормально, це експериментальний проєкт і вільний для комерційної творчості. Дякую, що ви звернулись. Я чому так прискіпливо до цього віднеслась? Тому що по контракту е, я несу відповідальність за порушення авторського права у матеріалах, які я передаю. Тому я не могла використовувати у буквицях шрифт, е, не маючи на нього авторських прав, не маючи на нього якоїсь ліцензії. Щодо самих ілюстрацій, то цю книгу я малювала, коли вже почала цікавитись креативністю, креативною ілюстрацією, розвитком креативності. І тому при роботі я намагалась знайти якісь неочевидні рішення, якісь такі прикольні такі якісь ходи, десь метафори, якісь, може, візуальні, десь щось. Ну, коротше, я намагалась іти не тим, не самим простим і банальним шляхом, а обирати цікаві рішення. В якихось ілюстраціях мені все вдалося краще, в якихось ілюстраціях мені це вдалося гірше, але тим не менш книжечка вийшла, мені здається, дуже цікава. Найулюбленішими моїми ілюстраціями є ось цей Котигорошко супергерой, ось цей водяник повністю з води із такими класними очами. А, і також мені дуже подобається Костій. Ну, або Кощій, або Костій, його по-різному у казках називають. Друга книга – це «Українські науковці та винахідники» Оксани Поліщук. Тут знову двадцять вісім оповідань, знову частково є ілюстрації, знову скрізь буквиці, але це було вже складніше. Я зараз розповім, в чому саме. В тому, що мені треба було зображувати реальних людей і якось знову ж не банально зобразити царину їх діяльності і їх заслуги. І це було цікаво. Ускладнювалось це все тим, що я багато років до цього жила із переконанням, що я не вмію малювати портрети. Один раз у мене вийшов похожий портрет, Це чоловіка, це було вже давно, але я списала все це на кохання. <laughs> Думаю, ні, я його люблю, тому і, власне, змогла намалювати. Але цього разу я вже більш впевнена в своїх скілах, більш впевнена взагалі в собі, як в ілюстраторці, тому я подумала, ну окей, це буде цікава задача. І ми обрали ось таку стилістику зображення героїв, достатньо стилізовану, але з якимись там впізнаваними ознаками, з впізнаваними рисами цих людей. І знову ж я використовувала ось ці методи розвитку креативності, щоб якось наштормити собі, собі і пошукати якісь цікаві, якісь цікаві методи, метафоричні, якісь символічні, щоб показати, що ця людина хорошого зробила. І є, мені здається, прям декілька ілюстрацій, де мені це вдалося, на мій погляд, дуже класно.
Ось це, наприклад, Юрій Кондратюк, що задовго до програми «Аполлон» прорахував шлях на місяць, так звану трасу Кондратюка. Це Степан Тимошенко, автор видатного курсу теорії пружності і не менш видатного підручника з опору матеріалів. А це математик Михайло Остроградський, що на прикладі хвиль вивчав інтеграли.
Ну і нарешті третя книга – це «Творці української нації», знову ж Оксани Поліщук, знову розповіді для дітей, ну і для дорослих насправді. І тут теж портрети, але ми з редакторками, з художньою редакторкою і редакторкою виз... подумали, що треба трошки уніфікувати підхід до ілюстрацій, щоб вони більше виглядали як єдина серія, більше ніж у попередній книжці про науковців та винахідників. Тому ми обрали, що у нас буде спільне композиційне рішення, це крупно портрет, ось так по плечі, і на задньому фоні, і на передньому, наче в одязі там десь, може, в контейнері, якось прикольно е- показати, е- показати, чим видатна ця людина, ця історична постать. І це було насправді ще складніше, тому що е, тут обличчя прям ось так, дуже крупно, і треба було зобразити портрет так, щоб людина була впізнаваною. Ну, у мене вже був досвід попередньої книжки, і плюс командна робота. З якимись постатями, з якимись творцями нації ми впорались дуже швидко, з яким, з якимись прийшлось трошки попітніти і поскетчити, але врешті-решт, мені здається, вийшли дуже цікаві і впізнавані портрети. Складність ще могла полягати у тому, що, наприклад, у постаті у різних могли бути одні й ті ж самі, плюс-мінус, одна й та ж сама царина діяльності, наприклад, книговидання або освіта, і треба було якось шукати різні способи, щоб зобразити плюс-мінус одне і те ж саме. І я... Добрий день. <laughs> І треба було шукати різні способи, щоб зобразити одне і те ж саме. І з чоловіками було цікаво в тому, що майже всі були в плюс-мінус однакових костюмах, і я там вишукувала п'ятдесят відтінків сірого, там десь костюми зелені, десь блакитні. Ну, це було цікаво. Не говорячи вже про те, щоб шукати якісь метафоричні способи показати, чим саме видатна була ця людина.
Наприклад, це Сільвестр Косів, що захищав українську церкву від впливу Московщини та Речі Посполітої. А це неймовірна акторка Марія Заньковецька, квітка українського та світового театру. Ще мені дуже подобається портрет Олени Теліги із газетами, які вона випускала за ґратами.
А взагалі, робота над цією серією була дуже цікавою, дуже комфортною і цікаво ще тому, що це моя додаткова <laughs> самоосвіта, особливо коли мова йде про творців нації та винахідників, тобто я багато кого не знала. І тут ще в книжках такий підбір персонажів, хоча, напевно, не персонажів, а постаті, брали... Для книжок брали не попсових таких людей, не те, щоб там, там Леся Українка, там Тарас Шевченко, що всіх знають, а люди, які реально мають значення для нашої історії, культури там, і науки, але вони, на жаль, не такі популярні і не такі розпіарені, давайте так скажемо. І мені було дуже цікаво зануритися в цю тему, почитати, що ці люди створили. І це величезний плюс, до речі, роботи ілюстратором, коли ти ілюструєш не тільки дитячі книжки, прям дитячі дитячі книжки, картинки, можеш дізнатися багато всього цікавого. Ну що ж, ось так проект на Behance, зроблений з челенджа, приніс мені контракт на три книги для видавництва. В даний момент я також працюю з цим видавництвом, наша співпраця виявилась комфортною, так що, я думаю, невдовзі теж зможу вам розказати про нові книжки, які я намалювала. Сподіваюсь, це відео вам було корисним. Дякую вам за перегляд. Обіймаю вас!